Наступна психосоціальна активність для підлітків та молоді називається «Мій колаж». Це дуже корисне заняття на початку творчого процесу, оскільки воно дозволяє учасникам бути більш відкритими на рівні творчості та уяви. У виконанні цієї вправи важливу роль відіграють допоміжні матеріали, такі як журнали, газети, поштові листівки тощо. Використання готових картинок допоможе подолати розгубленість у дітей або підлітків та дозволить їм створити композиції чи колажі на певну тему, наприклад, «Хто я є?». З психосоціального погляду, впевненість у собі в групі є ключовою для самовираження через колаж. Важливі співпраця, повага один до одного та готовність до компромісів на етапі спільної творчості. З погляду мислення, під час роздумів над темою «Хто я є» ведеться робота над самопізнанням. Активність слід проводити у приміщенні. Учасникам пропонується самостійно створити колаж на тему «Хто я є?». Кожен учасник вільний у виборі матеріалу для виконання колажу. Діти можуть переглядати газети та журнали, вибираючи картинки та кольори, які для них характерні. Колаж може бути доповнений пастеллю чи олійними фарбами, вугіллям для малювання чи іншими матеріалами. Учасникам, які закінчили свою роботу, дозволяється вільно пересуватися класом і розглядати роботи інших, але без словесних або невербальних коментарів. Учасники розглядають виставлені роботи, а потім об'єднуються в групи по дві-три особи, якщо знаходять точки дотику між своїми роботами. Це може бути колір, символ, матеріали, відчуття або будь-який зв'язок, який ідентифікує підгрупа. Наприкінці спільна тема буде представлена публіці у виразній та по можливості оригінальній формі. Обговорити з дітьми їх враження від активності можна, задавши такі питання. Як ви почували себе під час заняття? Які почуття відчували? Чи було легко чи складно говорити про себе? Чи дізнались ви щось нове про себе? А про інших? Як проходив етап колективної творчості та представлення роботи перед колегами?
У мене є такий кіт, і ця картина мені просто сподобалася.
Е, кіт. Я дуже люблю котів, у мене два коти.
Наші схожості я знайшла, напевно, девіз і у кольорах.
Девіз.
У мене девіз по життю – це те, що не зроблено, те на краще. У мене девіз мотивує бути собою.
Про що твоя цитата? На своїй поляні ти.
Більше діла, менше слів. Це про мене.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику M G S «Рух, ігри, спорт та креативність». Посилання на посібник та інші відеовправи ви знайдете під цим відео.